Привітуліки, привітуліки, мої золотесенькі. Сьогодні понеділок, шосте листопада, і я вас вітаю в нас в Мімаляндії. Якщо чесно, щось я за ті три дні виснажилася. Мені сьогодні так вранці не хотілося вставати. В нас знову полоще дощ. І вчора цілий день дощ, і вночі дощ, і сьогодні дощ. І так хочеться в люлю укутатися в теплесенький плед. Але вставати потрібно було, бо посилочки треба було позбирати. Вчора, скільки ми, шість штук відправив Вова, вже ввечері ото їздив. І три штуки відправили сьогодні. Одну, як і обіцяли, з м'ясом. М'ясо, сало, там вухо. <laughs> Так що, Сашуня, очікуй, твоя посилочка завтра буде вже в тебе. А ще дві посилочки вчора дівчатка вже ввечері замовили в однієї там килимки і спеції, а в іншої м, ферменти закваски. Попроплачували дівчатка, а в нас нова пошта змінила графік роботи. Раніше вони працювали з дев'ятої, і нам було вранці незручно відправляти, бо Вова їде на роботу о восьмій, а пошта ще закрита була. А тепер нова почта в нас працює з восьмої по будням, по вихідним з дев'ятої, а по будням з восьмої. І Вова їхав на роботу, завіз посилочки у відділення і поїхав. І якраз це добре, тому що після того, як ото в Харкові інноваційний термінал, ну, підвергся обстрілу, да, в нас змінили ж всі маршрути, всі машини. Раніше в нас забирали декілька разів у день звідси посилочки. Зараз вони забираються один раз у день. І це десь одинадцята-дванадцята година. Отак от відбувається відправка. І тепер якраз зручно, от він їхав на роботу, завіз, відділення вже працювало. І вже ось як буде машина там чи об одинадцятій, чи в скільки, вони відразу поїдуть до своїх адресатів. Отак от. А я, чесно кажучи, коли вранці встала і думаю, зараз зберу посилочки, відправлю Вову і назад у Люлю.
Але розбуркатись трохи розбуркалася, вже встигла проплатити, бо я вчора замовила ще речі собі, але не встигла їх проплатити. Та не те, що не встигла, навіть вилетіло з голови. Тому сьогодні зранку швидесенько їх проплатила. Е, встигла вже проплатити матусі комуналку. Прибрала кров'янку в холодильник. І хочу сісти порахувати, яка була вага свинки. Я писала повністю всю вагу, ну, тобто і кісточки, скільки там затягли, заважили, да? І те, що собі позалишали, все попереважувала. В процесі того, як прибирали в морозилку там чи куди, важила і записувала. Єдине, що я важила, але не записала, і так приблизно пам'ятаю, це голова. Важила навмисно з тазиком, зносила на ваги, переважила. І що ви думаєте, записати забула. І, в принципі, все з того, що я забула записати. А, і хвостик. Ми хвост подарили Павлу Сергійовичу. Вони приїжджали, заїжджали, приїжджали в... Коли? Вчора? Ні, в суботу. Я виставила в місцевій групі об'яву, ну, що є вільне. І вони побачили, що в нас свіжина, скажімо так, і що є печінка свіжа, вони її полюбляють. Позвонили, попросили їм залишити. А потім в день приїздили з дружиною. І то вони забрали печінку. Я пригостила їх шматочком сальця, яєць дали, бо стали спілкуватися, вона каже, щось кури несушки, то дохнуть, то не несуться. Так ми пригостили їх яєчками. Ну, ви вже це поняли, да? Якщо, якщо людина до мене з добром, я все, що можу, чим можу, я, я поділюся. Ми не поїдаємо яйця в тій кількості, в якій вони нам несуть, перепілочки. Тому, а Павло Сергійович – це така людина, ви вже, напевно, поняли, він безвідмовний. Це я не знаю, що повинно трапитись, щоб він нам відмовив. Навіть якщо нам він потрібен, а він на роботі там або зайнятий, він завжди сам пропонує, що типа, Ніколаївич, я зараз не можу, але давай отак і отак там, чи ввечері, чи завтра зранку, ну тобто. Тому для такої людини мені не шкода тим паче, розумієте? А в них два хлопця, їх потрібно годувати, як то кажуть. Павло Сергійович щодня на праці, дружина також зранку пішла, Танюшка і вночі прийшла. Ну, Ну, якщо в мене є, ну чому не, не дати і не пригостити, правда ж? Тому яйцями пригостили, салом пригостили, ще й хвостик дали. Бо вони почали згадувати, як в дитинстві то в соль вмакали і жували, хрумтіли ті хрящики. Ну, коротше, от хвостик я не зважила, ну, не знаю. І голову. Оце все, що я не зважила. А так вся вага у мене пописана, і хочу зараз підрахувати, скільки ж все ж таки була свинка важила. Е, кров'яночку прибрала, зельц ще не доставала і, напевно, не буду, тому що вже зранку, ну, мені, <laughs> мені дзвонили і в п'ятницю ввечері вже пізно, вночі, можна сказати. Харківські мої дівчатка дякували за м'ясо, вже смажили там, каже, аромати стоять на всю багатоповерхівку. Вчора дзвонила зміївська дівчинка, каже, Боже, реберця вогонь. Ну, кажу, смакуйте, смакуйте на здоров'я. А вона любить кров'янку, любить зельц. І коли вчора почула, що я займаюся зельцем і кров'янкою, <laughs> сказала, типа, ну, повідом. Відео вийшли, вона все це побачила. І сьогодні зранку вже домовилася, що їхатиме з роботи і приїде куштувати кров'янку в банках. Для неї це <laughs> темний ліс, вона, сообщення продовжують пілікати. Вона вперше про таке почула, каже, яка вона, що вона, говорю, да раді Бога, приїжджай, говорю, пробуй. Що ми, ми за пробу грошей не беремо. Ще й нагодуємо, як ото кажуть. Поэтому, каже, будемо їхати з роботи і приїдемо. Тому я зельц поки й доставати не буду, не хочу трогати, розрізати. Вже як приїде Юля, тоді. Так що ось такі справи. Зараз занурюся у бумажну волокіту. Вчорашнє відео з кров'янкою прийшлось перезагружати, тому що є у мене тут отакий листик.
Стоїть мені як пам'яточка, коли відважую вам закваски, ну, якої закваски, яка вага і скільки треба, да, і фермент так само, скільки треба відважити на двісті літрів, ну, щоб не за, ну, в голові, щоб не сплуталося і не помилитися. І це вже другий, по-моєму, чи третій раз, коли оцей листик потрапляє в кадр, і YouTube не пропускає відео на монетизацію. Тому вчора прийшлось видаляти, передивлятись відео, до чого YouTube мог прицепитись. Побачила, що там мількав цей листик, прийшлось затуляти його знову тими наліпками всякими. Коротше, це треш. Сказала, приберу, щоб він тут і очі нікому не мозолив. Е, зараз довідправляти ще потрібно дівчаткам ТТНки, ті шість посилочок, що вчора відправили, ті, що сьогодні я вже повідправляла. А ще ось лежить ціла купа ТТНок тих, що, тих, що вчора відправляли. Надо порозсилати. Бо, може, може хтось уже знає, а може комусь не прийшло повідомлення з додатку. Коротше кажучи, сьогодні занурююся у бумажну волокіту, у паперову. Отак от. У паперову волокіту. Все, мої любі, бажаю всім гарного робочого тижня, чудового настрою на весь день. І, як там кажуть, нехай негода не робить вам в житті погоду. Так ото і я вам побажаю, бо погода дійсно лайно, але щоб це не впливало на ваш настрій. Вам всім дякую за ваші коментарі, за ваші перегляди. Лайків чомусь маловато, не розумію. Перегляди йдуть, а лайків, ну, десь четверта частина, напевно, від переглядів. Ну, невже так тяжко поставити той пальчик вгору? Ну, не знаю. Запитувалися там у мене стосовно паштета. Да, сало я залишила на паштет, а потрібно діставати хребти козячі і готувати ще паштет. А ще мені на цим, цими днями потрібно колись зайнятися витопити лой козячий, бо також лежить у морозилці з Чарліка. А ще, що я хотіла ще? Ще щось хотіла. А, хотіла сказати стосовно ножів. Отих двох ножів з білими ручками, да, які я купляла е- для розробки м'яса. Дівчата, ножі шикарні, вони стоять тих грошей, які я за них заплатила. Да, здається, начебто не дешево. Але цими двома ножами е, я розкидала повністю козла, тушу ту сто кілограмову, чи скільки там в ньому було. Один хребет лежить тільки в морозилці. І ними ж ми розкидали повністю свиню. Ні разу цей ножик ще не торкнувся мусата. Тобто ні разу не підводила, не підправляла, не підточувала, нічогісінько. І так он, як з ета, як сприсне, не знаю, як показати, погано видно. Коротше, цей палець, це двічі нож просто сприскував. І ось такі, це вже позаживало. В п'ятницю, звісно, було гірше. Вже заживає. Так що ножі дійсно бомбезні. Що не кажіть. Все, всіх цілую, люблю. Не забувайте ставити лайки, тобто пальчик вгору. І всім гарного настрою. Як порахую, розкажу вам, що я тут нарахувала.